За 2022 рік у Дніпропетровській області народилось 16 тисяч 53 дитини. Це був непростий період в нашому житті, і з'явились даже нові показники, які ми почали для себе рахувати. Так, ніколи раніше ми не рахували окрему кількість народжених хлопчиків, народжених дівчаток, але зараз, наразі, з початку військової агресії Росії, ми почали рахувати для себе, скільки дітей у нас народжується за цей період, скільки хлопчиків, скільки дівчаток, скільки жінок з числа тимчасово переміщених народили у наших пологових будинках. Так от, на сьогоднішній день, з початку війни, це вже трохи більше, ніж за 10 місяців, у нас народилось 13 тисяч 458 дітей. Тільки пройшли свята, новорічну ніч у нас народилось по області 4 дитини. В нашій країні стало на 4 громадянина більше. Це було дві дівчинки і два хлопчика. До речі, першою в новорічну ніч з'явилась дівчинка. Ця подія відбулася у перинатальному центрі Кривого Рогу. Дівчинка народилась о 16 хвилині на першу. А у місті Дніпро першим з'явився хлопчик о першій годині 12 хвилин. Його звуть Данила. І сім'я цього хлопчика приїхала з Маріуполя. А в місті Дніпро вони обрели собі затишок і, мабуть, спокій, щастя материнства народити другу дитину. А діти-переселенці, ну, якщо у нас було 1610 пологів, то серед них зустрічалися двійні, то десь трішки більше, ніж ця цифра. До речі, за 2022 рік по Дніпропетровській області у нас було 50 многоплодних вагітностей і пологів, які закінчились двійнями і трійнями. У нас було дві трійні і 48 двієн.